Антон, що ти наробив?
Ой, фух, пронесла. Ех, після того, після того коропа.
Антон, мені палатку роз'їло.
Е, де мої діла? Я тебе після коропа пронесла хорошо як.
Мама.
Ну, де мої діла?
Так.
Зараз будемо прибирати. Дай мені ножички.
Добре.
Так, Артем, надіюсь, я звідти не впаду. Фух. Більше не буду ніколи жерти коропа менше кілограму, але треба попробувати буде. Так, зараз візьму ножички тут в себе в палатки. Так і ж, ну та ж небагато так вже і...
Я не знаю.
Мадам. По-моєму...
Я зараз збираю.
Ай, по-моєму, це капець. А не будильник там в цьому задзвонив тільки що, як петушок якийсь, блін. Я в шокі. Я що палатку прожерла.
Да, бачиш.
Ай, нічого такого. Та що там на той будильник, зараз піду виключу. Так, друзі, нарешті виключив тоді будильник, він вже задовбав, чесно.
Твоє.
І доломлюємо це все безобразие. А сам верхній блок... Е, блін, я впав в твою палатку. А що ти тут такі дірки в ній, Артем, скажи мені, будь ласка.
Чекай. А там воно поділо.
Ну, це не, це удобряння.
Та таке удобряння. Що мені робити?
Ну все, ми той палатку почнемо, тепер це все зараз. А, чекай, ось ще на той блок. Хоп, все, починив палатку цей. Так, зараз все скинемо в костер, воно хай горить.
А де ще блоки?
Я не знаю.
Ще один блок має бути.
Артем, цікава новина. Блоки не горять в кострі. Вау.
Ну, знаєш, скільки би так хіба?
А чекай, що зараз візьму його і спалю зажигалкою ті всі блоки? Не знаю.
А можеш полити?
Ай, блін, скидай сюди на цю купу туди, я зараз їх палити.
Почекай.
Горіть водою, моє. Все, згоріли. Не дурно нам потрібна зажигалка в цьому рибалці. Так.
А все закидаємо зараз.
Зараз йдемо нарешті закидати.
А, а я буду на...
Так, що це наш домик той? А у нас немає того домика. Походу його розірвало кріпером. Я на лодочку.
Я тоже.
Сісти в човен. Ой, йо-моє, я звідси виповзти. Зараз я... Як професіональніший водій... Водя... Водя... Водятел. Хочу, хочу злапати лосо... Хочу злапати цього окуня.
А окунь чи що?
Риба.
А окунь тут нема.
Та пофіг, цей. Ти куди рулиш?
А я, я хочу сюди попробувати зайти.
Ну, добре, зачекай. Так, ну що, друзі, зараз вам покажу, як правильно лапати окуня. Закидаємо і підтягуємо. О, у мене окунь зійшов! <laughs> То добре, давай, до сюди. О, бля, стій. Все, лапаємо. Е, тільки не видно, я не окунь. Я не місна риба.
Я буду лучше буду лопати, поняв, Артем?
Ти почекай, а я буду теж лопати.
<laughs> А це всі клік, клік, клік. Є. О, Артем, де ж мені, де ж мені випало? Ракушка, диви, ти де?
Що?
Де ж мені випало?
А мені теж це випадало.
Та не дивись через планшет, а дивись через Майнкрафт. <laughs> Це моє життя. Ти як ти лапаєш рибу? Професіональніший ти рибак. Оп. О, карасик хорош. А треба тріску всю перенесати на карася. Так, ти хочеш окуня злапати чи що?
О-о-о! А що?
Ха.
Я лапав менше кіла. Може з'їсти.
Да, ні, не треба.
Я твою палатку.
Та ні, не треба. Я, я нечайно тобі палатку. Я, я, я просто хотів.
Нечайно.
Та я не знаю, я побачив якийсь цей туалет думав.
Тут в тебе. Там хтось пливе, я бачу.
Я не бачу нічого, я тут нічого не клює. Абсолютно тотально. Тотально нічого. Друзі, до речі, та друга частина, там, де ми на рибалці. Лапаємо рибу.
Не клює.
М, да, ми від'їхали з нашого міста дуже далеко.
О, є. Антон, хочеш, я тобі дам очого кістку.
Ні, кістку мені не треба, в мене таких кісток двісті п'ятдесят штук з чим-то там є.
двісті п'ятдесят два, двісті п'ятдесят один зробимо.
У мене двісті п'ятдесят дві кістки.
Давай двісті п'ятдесят три я зробимо.
Да, я не знаю, куди я. О, коропа злапав, і це не менше кілограма.
А на...
Да неважливо, Артем.
А що?
Мені палка випала, Артем, палка, ти не уявляєш, палка. Артем, мені палка випала. Бля, я леску чуть не порвав, я палку доставав. Понимаешь, палку. Так, Артем мене клює, тебе не клює? Артем, тебе клює там щось?
Да. О, клює.
О, по-моєму, ніч робиться, Артем сказав нам лягати спати ті. Е! Хто лапав мене? Е! Артем, що таке?
Я твою лодку під...
Артем, все, вертаємося на базу, давай. Ой, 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 ой. Ё-моё. Де? Хоч йдемо ночувати далі в палатках. Коли нам вертатися додому, як думаєш? Примірно, просто час.
Я не знаю.
Давай післязавтра. Все, злазимо з човна. Все, пішли спати, бо тут ще... Е, свінтус! О, Артем, давай стейки чому вечір.
То у мене є вони.
Дай нас тут свіжі стейки чому буде, я свінтусом знайшов. Добре, все, згружаємо це, це в скриню, там, де наші рибки, там наші лук.
Я вже спати.
Давай там це я теж. Так, ну що ж, день. Так, в мене тільки одна вудочка і все. Ну, цього вистачить. Бігла. Так, ну що, Артем, доганяй мене.
Погнали, погнали, let's go, come on. Джип-джип. Ти доганяєш мене?
Да.
Чи ти з берега кидаєш? А, ти мондо де? А чого ти на цьому, на плаву? М.
Я коропа злапав.
Я водичку злапала. Артем, тепер надо що пити, я пузирик води злапав. Він ще бутилку з водою. Ай, зірвався. Вау, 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 вау. Опа. Блін, знов зійшов, Артем, я якийсь лох.
Ну, понятно.
Давай, ну. Бляха.
Короче, Антон.
Ти що, дайвер?
А давай завтра будемо на рибалку, що ніби будемо вбивати, ніби давай завтра. Я можу до тебе таку ніби? Чекай, Антон, ніби.
В смысле, як типу вбивати?
Я просто під воду і тако. Що, Антон?
Угу.
Е.
Так, Артем, давай лопати рибу нормально. Не фігня стріляти. Так, Артем, ти щось клює?
Ні, я зовсім не. Артем.
Артем, що ти там робиш тим часом?
Я, я вибратись не можу звідти.
Давай, не плохо мені рибу.
Я подійду. Короче, завтра будемо лапати меч.
Нам треба брати було б дайверські костюми, на яких ми не брали.
Або топорик. І що?
Хоча в нас вони десь там начебто є. Ого, якийсь бешений карась мене тільки що був, прикинь.
То буде тупо, що я нечайно нажав на кнопочку і я вже. У мене вже був.
О, Артем, можеш мені ще раз коропа на кіло з'їсти? Значить, на менше кілограма. Як думаєш, хороша ідея?
Короче, я на центр.
Давай. Тут же не клює, тут вже всю рибу вилапав.
Я знаю місця там, де клює завжди.
Я знаю, тут одне місце. Все, за мене грибки.
Вот місце, клюнуло.
Артем!
От клюнуло. Що ти кажеш, я коропа тепер злапав?
Ну.
Ой, і ви чого, як воно? Карася.
Кого?
А то я бірку злапав.
О, можна назвати наш ярлик.
Ярлик. Ой, ярлик, а не бірка.
Чекай, закину того подальше.
Ми не будемо більше так робити.
Бля, я просрав лут.
У мене, у мене є карась.
Чекай, грибу в ту точку, там, де завжди мене клює. Ось ця. Чекай зараз. Все.
У мене покльов.
Я не знаю, кидати рибу.
А знаєш, як покльов у родича?
Ну, то типа...
Коли він чуть-чуть, знаєш, такий, там чуть-чуть ніби води так.
Угу. Ну, ти два рази вже робиш, Артем. Я давай нормально лопати.
Звалюємо на нейтралка.
Все, більше не будемо, добре.
Угу, да, добре, третій раз тільки тобі зроблю. То це нереально. Це начебто. Що, знову нічого, чи що я думаєш?
Знову, коротше.
В смысле? Знову карась? А що в мене? Ага, це ти. Я просто не так на вулиці рулю.
Я! Ах, як везе.
Ні, я, я на берег.
Це на пьопче плаває воді.
В смысле?
Подивись.
Які точки?
Во.
А, реально, ви... Тебе ж кістка є. Бляха, кістка є реально. Ти що, підтягуєш до себе?
А ти?
Ти ж три рази мені так робив. Ну, ти тобі третій раз і все.
Дякую, я вже залізти на чого не можу.
Так я теж не залазу. Чекай, зараз пепсі до себе підтягну. А я думаю, що я стукну вудочкою, що він зробить нам?
Не слухай.
Добре, друзі, у нас якась така рибалка виходить, що капець. Ну, пробуй. Ще якийсь борзий пес. Я ще я реально підтягну сюди вудочкою. Короп! А що?
Карп.
Є!
Він зараз, він зараз тобі голова зробить.
<laughs> Ні, не зробила.
Ну.
Так, друзі, ми кожен раз закінчу вже це відео, підемо на наступну рибалку, потім ставте лайк. Все.
Я не знаю.
Нажми дзвіночок.